Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам своє замовлення з інтернет-магазину Єва. Чому я його зробила? Зробила тому, що там були акції. Правда, в одній акції подарунка вже не було, це на Патрісію Ледо закінчились. І була знижка <clears throat> на косметику Богенія. Я її підкараулила, цю знижку, і зробила замовлення. Значить, в основному все замовлення було декоративної косметики. Єдине, що було не декоративне, це такий спрей для стоп, дезодорант антиперспірант від доктора Біокона за 49 гривень. Ну, такими дезодорантами я зазвичай наношу їх взуття. Ой, запах якийсь такий, знаєте, трав'яний. Що тут в складі? Ялівець, чайне дерево. Ну, от, мабуть, це ялівцем. Ну, да, точно. Так, 49 гривень, об'єм 100 мл. Це єдине, що було не декоративної косметики. Так. Ну, мабуть, буду трошки так не по порядку. Якось буду брати так, як виходить. Значить, <clears throat> замовила олівець для очей від Патрісії Ледо у відтінку 04. На сайті він мені здався більш такий якийсь синій, а насправді сірий. Так, все було, він був у плівці, я його вже розкрила. Так, значить, сірий, він такий темно-сірий. Я думала, що він буде більш таким синім підтоном, але ні. Так, ну ціна його була, так, зараз в чеку я подивлюсь. Ціна його була, здається, 29,50. Угу. Так, далі ще один олівець для очей. Я буду не по фірмам, а як беру від Eveline із лінійки Varieté. Так, погановато видно, відсвічує. Так, це водостійкий. Дивіться, який насичений. Так. Ну, поки що розмазується, треба, щоб схватився. Це о коричневому відтінку. Я не знаю, чи номер є там.
Коричневий відтінок. Ціна на цей олівець була. Так, попробую цьому чеку розібратися з їхніми написами. Зараз скажу. Здається, що ще 69. В чеку не можу розібратися, якщо чесно. 89. Так, 89 гривень. Такі чеки, що. Так. Олівець для брів від Богенії в кольорі графіт. Так. Теж номера тут я не можу знайти. Так, з щіточкою. Написано пудровий олівець. Він дійсно пудровий, але трошки з кольором я прогадала. Така щіточка. З кольором трошки я прогадала. Затемний для мене. От, як буде носитися, побачу. Так, дивимося. Так, ну цей саме дешевий, бачите, розтирається зразу. Варієте схопився вже трохи для брів. Так, олівець так, для брів Богенія коштувала. Так, якщо я затримую, роблю паузу, ви мене вибачте, тому що в чеках розібрати, ну, так понадруковано. Богенія. Ой. Здається. Скільки він коштував? Так. В общем, не можу, не знаю, скільки він стоїть. 63 чи що? Ні, не 63. Ну добре, то так, кому цікаво, можна подивитися на сайті. Від Патрісії Ледо олівець для губ. Відтінок 01. Погано видно, не знаю, світло блищить все. На сайті він виглядав більш рожевий, а насправді він більш такий жовтий, скажімо. Ну, тут його небагато, думаю, що можна Якимсь там з олівцем комбінувати. Буде нормально. Так, цей олівець коштував 25 гривень. Угу. Так. Знову Patricia Ledo. Тут це я розкривала. Тіні олівець. Здається, вони були в одному відтінку. Вибрати чи ні, чи там, ну, мало. Ну, мені взагалі-то коричневі більше підходять. Я й хотіла коричневий. Ну, його вже багато хто бачив, ці тіні. Так, з однієї сторони такий золотистий. Я вже попробувала цей світленький вже наносить. Тримається хорошо. Так, і з іншого боку. Який насичений. Темним ще не користувалася. Темним не користувалася. Значить, тіні олівець коштували 69,90. Так, дивимося тіні. Достатньо швидко ну, на очах, коли я наносила, то вони так пару хвилин довелось почекати, і вони вже схватились, вже нікуди не поділись. Це оцей золотистий колір. Так, далі з очима. Теж зацікавила мене така маленька туш від Golden Rose. Ціна на неї була 46 гривень. Я вже її користуюсь. Це вже третій день воно у мене за замовлення. От три рази я фарбувала. Значить, яка щіточка, достатньо довга вона. Ну, так от. На очах, скажімо так, дає в основному ефект подовження. Ну, трішки об'єму, але вона ще нова, можливо, розмалюється. Все, як за такі гроші, то в мене влаштовує. Єдине, що, ну, аби трішки був довший оцей ковпачок. Ну, не дуже в руках моїх, для моїх пальців трохи замалий. Можна трошки довший. Але в цілому задоволена за таку ціну, нормально не осипалась нікуди. І замовила ще собі теж туш від Golden Rose. Я на неї дивилась в одному з інстаграм-магазинів, але там ціна на неї була 175 гривень. На Єві якраз зараз, можливо, вони ще є, ці туші по 80 гривень. Тому поки що відкривати не буду, все воно тут запаковано. Mega Lashes, Mega Lashes. Так от можна почитати.
Вона для об'єму, розділення 80 гривень. Так, потім блиск для губ. Теж взяла від Patricia Ledo, теж взяла на заміну своєму. Вони вже закінчаться від ламель, але мій більш такий, він блискучий, а цей такий більш матовий. Перший відтінок. Я думала, він буде трошки темніший. Він коли висихає, то більш робиться такий матовий. Але він, я нанесла на губи, він вибілює губи, треба олівцем, якщо хто не любить такий ефект, треба олівець підбирати такий, щоб трохи затемняло. Блиск для губ коштував 79,90. Так. І ще моя хотілка давня. Це тіні від Богенії. Вони були запаковані у плівку. Отак воно відкривається. Магніт тут, дзеркала немає. Так, і плівка захисна. 6 відтінків. Всі, крім оцих двох крайніх шимером, ці два просто матові. Раніше на них трималась ціна 149 гривень, а зараз по акції 104. Так, давайте спробуємо. Так, крайній, оцей крайній наношу. Чорний. Ну, чорний. О, який насичений. Такий, як мокрий асфальт. Тепер цей. Ну, ці чотири, бачите. Сяяння є. І матові. Ой, який насичений. Тіні я ще не пробувала на очах, нічого сказати не можу. Ну, такі. Більш таки натуральна палітра. Так. Так. І тональний крем, чи тональна основа, як правильно, матуюча, у відтінку Ivory. Теж вона заслюдована, думаю, ви її вже всі бачили. Там пляшечка, як на Guerlain, SPF 20, вітамін Е, гіпоалергенний, 30 мл. Так. Теж була на нього акція. Коштував він Так, а де воно в чеку? Не можу розібрати. Там якось чеки так мені видали. 100 з чимось гривень. А де в чеку ця ціна? Не бачу. Так. Щоб не затягувати час, в общем, там можна подивитись в інтернеті. Також взяла собі два пензлики. Значить, <laughs> на сайті мені здався цей пензлик трішки меншим. А виявилося, у нього дуже велика ручка. Я так вже спробувала пару разів покористуватися. Ну, мабуть, трохи тонша ручка. Теж запаковано все це для тіней. Штучний ворс. Ой, для тіней, для рум'ян, для контуринга. В принципі, наносить непогано, нічого поганого сказати не можна. Єдине, що не дуже зручно, дуже товста ручка. Якби хоч трішки менше. Ціна була на нього 63 гривні. І маленький взяла. Теж з цієї ж серії для розтушовки тіней. Мені треба було для нижньої повіки. Я колись в Юнайсі купила собі, але там трошки ворс задовгий. Та що це таке? Задовгий ворс був. Тут ворс коротенький. Дивіться, який його код цього пензлика, а цього отак. 604, а це 620. Цим, думаю, буде нормально розтушовувати. Мені для нижнього повіка. Та ось так, в принципі, теж тоненький, короткий ворс. Гарно набита. Пензлики, що той, що той, гарно набиті обидва. Так, ну це таке замовлення було. І подарунок, не можу зараз зорієнтуватись, за що мені дали патчі Beauty Derm, омолоджуючі патчі під очі з колагеном та гіалуроновою кислотою. Такого золотистого кольору. За 10 копійок, здається, вони мені обійшлись. Так, тональний крем. Хочу подивитись, сказати вам ціну, але, мабуть, вони дали ще мені один чек окремо. Навіть не можу сказати, скільки він коштував. Якщо чесно. Ну, добре, можна подивитися на сайті. Таке було моє замовлення. Дякую за перегляд. На все добре. Підписуйтесь на канал. До побачення.